Яку решту ти отримаєш в магазині, якщо маєш тисячу гривень, а нові джинси коштують вісімсот п'ятдесят? Сьогодні я детальніше розкажу тобі про дію віднімання та її властивості. Віднімання – це дія, за допомогою якої за відомою сумою і одним із доданків знаходять другий доданок. Іншими словами, віднімання – це дія, обернена до додавання. Отже, ми маємо віднімання. А мінус Б дорівнює С. При відніманні ми маємо такі компоненти: зменшуване, від'ємник та різниця. Число, яке ми зменшуємо, тобто віднімаємо від нього, називається зменшувальне. Число, на яке ми зменшуємо, тобто те число, яке віднімаємо, називається від'ємник. І результат дії віднімання ми називаємо різницею. Загалом різниця двох чисел нам показує, а наскільки перше число більше за друге, або наскільки друге число менше від першого. Наприклад, порівнюючи твій зріст і зріст друга, ти можеш відняти від більшого зросту менший зріст. Таким чином, ти зможеш знайти вашу різницю у зрості. Запам'ятай, що порядок чисел у відніманні має значення. Наприклад, якщо у нас є п'ять яблук і ми з'їдаємо два, то потрібно від п'яти відняти два, а не навпаки. Також раджу тобі перевіряти дію віднімання. Якщо від зменшуваного відняти різницю, то ми з тобою отримаємо від'ємник. Якщо до різниці додати від'ємник, то ми отримаємо зменшуване. Давай розглянемо приклад. дев'ятсот вісім мінус шістсот тридцять чотири дорівнює двісті сімдесят чотири. Перевірити це можна або від дев'ятсот восьми відняти двісті сімдесят чотири і отримаємо шістсот тридцять чотири, або до двісті сімдесят чотири додати шістсот тридцять чотири і отримаємо дев'ятсот вісім. Також існують окремі випадки віднімання, які потрібно пам'ятати. Якщо від натурального числа відняти нуль, то ми отримаємо те саме число. А якщо від натурального числа відняти таке саме число, то в результаті ми отримаємо нуль. Так само, як і додавання, віднімання має свої властивості. Це віднімання суми від числа та віднімання числа від суми. Давай про них детальніше розкажу. Віднімання суми від числа. Щоб відняти суму від числа, можна від числа відняти один з доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Давай розглянемо цю властивість на прикладі. У кошику було двадцять п'ять яблук. тринадцять з них червоні, сім зелені, а інші жовті. Скільки у кошику було жовтих яблук? Давай спробуємо записати розв'язок задачі декількома способами. По-перше, ми можемо від загальної кількості відняти суму червоних і зелених яблук.
Тобто двадцять п'ять мінус сума тринадцять і сім. Отримаємо п'ять жовтих яблук. Можна знайти іншим способом. Спочатку від усієї кількості яблук відняти червоні яблука, а потім зелені. Тобто двадцять п'ять мінус тринадцять і мінус сім також отримуємо п'ять жовтих яблук. І маємо третій спосіб, де спочатку від усієї кількості яблук ми віднімаємо зелені, а потім червоні яблука. Отримаємо двадцять п'ять мінус сім і мінус тринадцять буде п'ять. І друга властивість – віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, можна відняти його від одного з доданків, а потім до результату додати другий доданок. Давай також розглянемо приклад. У ящику десять синіх і п'ять жовтих кульок. Із ящика витягнули чотири кульки. Скільки кульок залишилося? За першим способом ми додаємо сині та жовті кульки, а потім віднімаємо ті, які забрали. Отримаємо десять плюс п'ять мінус чотири буде одинадцять. За другим способом ми можемо від синіх кульок відняти ті, що забрали, а потім додати жовті кульки. І отримаємо десять мінус чотири і плюс п'ять буде одинадцять. І за останнім способом ми можемо від жовтих кульок відняти ті, що забрали, і потім додати сині. Маємо п'ять мінус чотири і плюс десять, отримаємо одинадцять. Отже, віднімання – це навичка, яка корисна у повсякденному житті, коли ми рахуємо гроші, кількість продуктів або плануємо час і відстань. Тож не бійся складних чисел і завдань. Ти вже знаєш, як їх вирішувати. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.